Доброго раночку, мої хороші. Я проснулася 7 годин, і я вирішила включитися, тому що ми звикли зазвичай готувати рибу саме мойву. Я сьогодні вибрала для сніданку мойву. Вона жирненька дуже рибка і смачна досить. Ми звикли її готувати зазвичай смажену в борошні, так, або на крайній випадок там в борошно і запихаємо в духовку. І я сьогодні вирішила показати, звичайно, що більшість з вас так і готують завжди, я в цьому впевнена, але, можливо, для когось згодиться, як я буду робити мойвочку без борошна. І, звичайно, почну уже з водички з яблучним оцтом. Будьте здорові! Дуже смачно. І найперше, друзі, що я буду робити, це я, дивіться, почистила. Я почистила, взяла форму, по-перше, для запікання. Невеличку, бо я готую тільки для себе. І почистила цибулинку. Я цією цибулькою зроблю подушку, друзі. Я її їсти не буду, ту цибулю, але я її взяла для, може, два кружочки з'їм. Взяла просто для того, щоб рибка була соковита і смачна. Так, виклала подушку і пару кілець я залишила для, ось, бачите, поклала і пару кілець я залишила для того, щоб накрити рибку зверху. Далі, мої хороші, я гарнесенько помила мойву, от вона в мене в друшлячку стоїть уже в мийці. Я її вимила і, мої хороші, я ніколи рибу мойву не чищу, тому що якщо її почистити, вона буде суха, пересушена, тому я її залишаю ціленько. Це один момент, і другий, мені дуже подобається, якщо попадається, ну ця не схожа на таку, що з ікрою, коли попадається ікра всередині, я люблю її з'їсти. Тому класно запекти чи посмажити таку рибку, і відібрати м'яско, потім все зайве викинути. Вона тоді набагато соковитіша. Я викладаю рибку просто в тарілочку. Ну, тут в мене жменька її, я її всю точно не з'їм, вона ще мені залишиться і на вечір. Якось, знаєте, не вмію маличку купляти. Ну, взяла, думаю, скільки я з'їм. Ну, може, 7 з'їм штучок, бо воно ще ж висмажиться, ніби 7 багато, але воно ще ж висмажиться та й буде небагато. Але якось взяла, думаю, якось так мало, ну що ж 7, <laughs> звикла купляти кілограм там, чи півтора раніше. От, а діти в мене, ну, в принципі, діти можуть їсти мойву, але вони, я раніше її робила з майонезом, запікала в духовці, а таку навряд чи, ну, не знаю. Якщо з'їдять по рибинці, буду знати на майбутнє, то буду брати більше.
Так, і далі, мої хороші, що я роблю? Я її трошки полью олійкою, щоб до неї добре вчепилося. Олію бажано брати не рафіновану, щоб до неї гарно вчепилися приправи. І далі, друзі, по смаку сиплете приправи. Можна одразу брати до риби, а можна приправи, які ви любите. Я взяла гірчичного чуть-чуть порошечку, сиплю. Далі в мене тут є пекельний перець, торгова марка, лимонний перчик. Лимонний перчик дуже класно підходить до риби. Він і гарно трошки запах забирає рибний, посипаю. Далі додам чуть-чуть імбиря. Якби була ще куркума, було б добре, але в мене не виявилося. Я чуть була впевнена, що вона є. Ну і добавлю паприку. Паприку. І ще знаєте, що я вже зараз по ходу? Мабуть, все-таки додам чуть-чуть чесничка сушеного. І додаю трошечки чесничка. В ідеалі, друзі, її би було промаринувати годинку хоча б. Але ж мені скоро їсти, то вже нема коли маринувати, поки вона ще запечеться, вже от 7:07, поки ще запечеться, поки я зніму відео, з вами побалакаю ще пару хвилинок. Все, я її перемішую, обволікаю в ці приправочки. А можна ще й трошки посолити. Посолю чуть-чуть. І трошки додам чорного перчику, як же ж без нього. Без чорного перчику нікуди. Ой, вона мені вже апетитно виглядає, друзі. Вона мені вже красива. І все. І зараз на цю подушку, цибульку прийму на бік. І зараз на цю подушку я викладу рибку. Викладу животиками вниз. Зараз вам покажу, як я її викладаю. Так. Вчора було дуже мало коментарів ввечері, не знаю чому, друзі, чи ви вже не харчуєтесь і тому не пишете, чи просто були зайняті.
Було, може, 5 коментарів під відео. У мене коли так мало коментарів, саме от я маю на увазі на цих відео, то я все думаю, що все, хтось там передумав, вже людям не треба, якось так. Я думаю, отак, мої хороші, дивіться, як гарненько я її повкладала. Бачите? Животиками донизу і зверху вкриваю знову цибулькою. Цибулька захистить рибку від пересихання і додасть смаку, звичайно. Ну, цибулею не зловживайте, бо там трохи багатенько цукру, але я думаю, що це, як сказати, не найстрашніше. Не найстрашніше. І все, мої хороші. І духовку я вже грію, вже вона нагрілася до 200 градусів. І на хвилин 20, ну от в мене маленька, да, посудинка, то на хвилин 20, я думаю, вистачить. Хочете більше прижарити, то більше. Можна її накрити фольгою, а потім відкрити, щоб не вийшов з неї сік. Знаєте, може то й собі так зробити. Може то й собі фольгою прикрити. Ні, не буду. Цибулька зверху лежить достатньо. Бачите, як виглядає? Гарненько. Все, запихаю. Далі я відірвала, вірніше відрізала від пекінської капусти отакий шматочок, і я її зараз порву пальцями, так в ній більше зберігається вітамінів, і вона не так тоді пускає сік. Просто отак шматочечками маленькими її порву. Ви коли-небудь попробуйте. От поекспериментуйте, і ви побачите, що коли робиш салат з пекінки і його розриваєш руками, то він навіть може ніч стояти і не пустити сік. Зовсім не так, як ріжеться ножем, це перший момент. І другий момент, в ньому краще зберігаються вітаміни. Ну, є така теорія, що якщо доторкається метал із капустою, то якось воно взаємодіє, і тоді вітаміни зберігаються гірше. Тому я так його ось рву. Далі поріжу отакий масюпенький кусочок цибульки. Малесенький. Білої можна зелену, якщо маєте. У мене закінчилась, я не купила. Там вистачить, я думаю, вистачить. Трошечки. Далі. Все той самий помідорчик вже цілий тиждень. Вже зараз його доріжу. Для краси. Просто, щоб був кольоровіший салатик.
Так, і зараз ще додам замороженої зелені. Друзі, я завжди морожу зелень і не просто сам кріп, а я люблю такий мікс. Кладу сюди петрушку, кріп і кріп. Тьфу, петрушку, кріп і цибульку зелену. Мені так дуже подобається. Тобто в мене три в одному одразу. Так, і все. Зараз буду смачити. Олійку. Олія першого віджиму, соняшникова. Солю трошечки. Перчу трошечки. І трошечки яблучного оцту. Все. Салатик готовий, перемішую. А, і ще зверху, друзі, зверху покладу кусочки авокадо. Зараз вам все покажу. Так, ось так виглядає моя рибка. Я взяла кілька кілечок цибульки, виклала. І на салатик в мене ще була дрібка сиру, цього з пліснявою я ще виклала і прикрасила авокадо. Такий в мене сніданок до кави. Кава, звичайно, чорна, і шматочок малесенький кисломолочного сиру. Ось такий в мене буде недільний сніданок. Друзі, що я хотіла сказати? Хотіла відреагувати на деякі коментарі моїх глядачок, які повторяють за мною, але не повторяють за мною. То, дівчатка, я хочу вам сказати таке. Дуже добре, що ви намагаєтесь стройніти і худнути, але один є такий тут подвох. Да? Тобто, якщо ви не на кето, якщо ви чи випиваєте десь, можливо, алкоголь, чи, можливо, ви, наприклад, їсте жирну їжу, так як я, і десь можете одну з'їсти цукерку в день, або ще якийсь вуглевод, кашу чи щось, то це для вас може обернутись дуже недобре. Ви можете навпаки поправитись, тому що суміш жиру і цукру – це саме та бомба <laughs> сповільненої дії, коли ви будете поправлятись.
Тобто, якщо ви не в кетозі, якщо ви не на кето-харчуванні, якщо ви вживаєте паралельно ще якісь хоча б трошки вуглеводів, то краще не їсти жирну їжу, то краще тоді їсти салатики, їсти, наприклад, рибку і м'ясо, але все їсти не жирне, тому що це вам може тільки нашкодити. І ще мені пані писала: Оксана, ну що ви там не спробували ту одну ложку в селі, коли я була шуби, ви б від неї не поправились. Так от я хочу вам сказати, що ви, мабуть, так нічого і не зрозуміли. Що діло не в тому, що я поправлюся, а в тому, що я вийду з кетоза, коли я з'їм майонез, в якому є цукор, коли я з'їм картоплю, коли я з'їм да, там і квасоля, і багато ще того, що і буряк солодкий, ну особливо там майонез, в якому є цукор. Зрозумійте, що якщо бути на кето-харчуванні, то чайна ложка цукру чи чогось того, що підвищує рівень цукру в крові і провокує виробітку інсуліну, вибиває нас із кетоза мінімум на 3 дні. У всіх людей це індивідуально і може бути навіть тиждень. Ви з'їли щось, да, це називається так чіт-день, тобто один день виходити з кетоза. Ви можете вийти, випити алкоголь, піти на свято, щось з'їсти. Майте на увазі, що знову, щоб повернутися в кетоз, треба 3 дні. Тому діло не в тому, що я поправлюсь, коли я спробую щось, а в тому, що мені шкода моєї праці. І, друзі, натрапила вчора на відео Шупенюк про жир на животі, що жир на животі – це в основному через стреси, через хронічні стреси. Я це відео зберегла і сьогодні вам прикріплю. А я вам щиро бажаю всім, хто зі мною в марафоні, успіхів, задоволення, результатів гарних. І дуже вас прошу, друзі, пишіть в коментарях. Пишіть. Бо якщо вам не треба, то мені тим більше. Я собі буду харчуватися тихенько <laughs> і худнути, і нащо тоді мені напружуватися? Розумієте? Пишіть, я вас дуже прошу, що ви їли, як ви себе відчуваєте, які є результати, чи немає результатів, чи може щось вам не вдається, я поділюся своїм досвідом. Я вам бажаю світлої неділі, гарного відпочинку, позитивних вам емоцій і всього самого найдобрішого. Всіх вас обіймаю, легкого вам дня, смачного, па-па!